Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, долучиться до нашого ефіру буквально за хвилину. З нею будемо говорити про ситуацію на окупованих територіях. Зокрема, раніше український парламент закликав світ не визнавати так звані вибори на окупованих територіях, які росіяни планують провести. От про це будемо говорити разом з нею.
Долучилася вона вже.
Пані Ірино, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Отже, як щойно і анонсував мій колега, так, давайте поговоримо про те, що український парламент закликав світ не визнавати фейкові вибори, ось ці псевдовибори на тимчасово окупованих територіях, які планують провести росіяни десятого вересня. Розкажіть, що вам відомо, чи готуються, як готуються до проведення псевдовиборів, як саме вони, можливо, активізувалися з цього приводу?
Дивіться, як на мене, це все повна маячня. Вони це роблять навіть не заради зовнішнього виміру. Так? Якщо, до прикладу, в чотирнадцятому році у них е, в Криму так, було якесь бажання продемонструвати якусь легітимність і підтримку, вони влаштовували, пам'ятаєте, ці референдуми фейкові і так далі, то зараз вони чудово розуміють, що ніхто притомний в світі не визнає такі вибори. І роблять це, зрозуміло, для своїх, ой, не хочу називати старих маразматиків в Кремлі. Бо їм потрібно показати, що, мовляв, на тот хтось когось підтримує, вони для цього проводять паспортизацію, паспортизацію примусову, вони для цього малюють якісь там списки і проводять свої фейкові вибори. Тому моя велика рекомендація людям – не брати участь у цьому фарсі, утримуватись за всякої можливості від співпраці з окупантом і виїхати за першої ж можливості.
Тобто, якщо закликатимуть українців на тимчасово окупованих територіях брати участь чи навіть допомагати готувати ці фейкові вибори, всіляко уникати цього, а які, ну, можуть бути дієві способи? Адже це може бути примус і навіть погрози.
Виїхати. Найдієвіший спосіб – не чекати ніякого примусу, а виїхати і дійсно всіляко уникати ані жодні дільничні комісії, ані тим паче в списки якихось там виборчих дільниць, чи в списки їхніх незаконних партій, які діють на території України. Вони, я кажу ще раз, можуть такі ж вибори провести на Алясці, ще десь оголосити про результати, вони не матимуть жодного значення. А от для людей, якщо вони будуть брати у цьому участь, так, потім ми точно ж деокупуємо територію, так, у правоохоронної системи і в судової можуть бути питання.
Але ж ми розуміємо, що якщо люди сидять там, це означає, що, можливо, немає можливості виїхати. Так? От, наприклад, мер тимчасово окупованого міста Мелітополь Іван Федоров заявив, що перед цими виборами до міста загарбники привозять так званих гастролерів з Росії, а місцевих не випускають. Чи можливо зараз виїхати, наприклад, з тієї ж самої Запорізької області?
Можливо, можна виїхати через Донеччину, це дуже важко і складно, але є шлях. Ви, напевно, знаєте, це Білгородська область і Сумська, Колотилівка, Покровка, є гуманітарний коридор там відкритий, люди їдуть, ми їм за це вдячні, ми їх чекаємо і допомагаємо всіляко, чим можемо.
А чи можете розповісти докладніше, як працює е, власне цей маршрут і, зокрема, гуманітарний хаб, який було відкрито на кордоні е, України е, попереднього тижня, це через Сумську область, власне, те, що ви згадували. Як він працює і чи є перші позитивні результати?
Є, до прикладу, сьогодні я побачила уже звіт попередній, сто тридцять людей пройшло, там піший перехід, так, на в'їзд в Україну. Це не двосторонній рух, тільки в'їзд гуманітарним коридором. Там є в Краснопіллі дійсно гуманітарний хаб, там відповід-, відповідно відбувається перше надання допомоги, якщо це люди маломобільні транспортні засоби, якщо люди хочуть поїхати до Києва, вранці з Сум їде потяг, їх до Сум довезуть безкоштовно автобусами, є хаб, де люди можуть заночувати, поїсти, отримати усю інформацію, а також на пероні вокзалів в Харкові або в Києві отримати кошти, готівкові кошти, дві і три тисячі відповідно, дві для ста-, для працездатного віку і три для дітей і для наших людей з інвалідністю.
Так. Ви сказали, перші сто тридцять людей. Правильно я почув? А звідки вони дісталися?
Ні, це не перші, це тільки за сьогодні.
Ага.
Вчора, до прикладу, сто сімдесят. З п'ятого серпня люди їдуть, до прикладу, з лівого берега Херсонщини. До речі, хочу ще одну новину сказати. Вчора Кабмін прийняв рішення про продовження, напис-, про продовження терміну для таких людей, які виїхали з підтоплених територій Херсонщини, так, лівий берег, Гола Пристань, Олешки і інші населені пункти. Вони можуть подати заяву і отримати виплати. Ви знаєте, п'ять тисяч від держави, шість тисяч шістсот від громадських, ой, від міжнародних організацій, а також решта, що може претендувати така людина, як В П О.
Пані Ірино, а чи фіксуєте ви зараз, так би мовити, активізацію українців по виїзду з тимчасово окупованих територій, чи вона приблизно завжди на цьому ж рівні тримається?
І зараз люди активізувалися, саме тому ми так організували цей коридор, бо бачили, що люди хочуть виїхати, вони не хочуть брати участі у їхніх фейкових виборах і точно не хочуть йти на співпрацю. Саме тому вони так тиснуть, саме тому вони так не випускають людей, що ще раз є абсолютно шизофренічно. Якщо люди вам не лояльні, так, і ви бачите, що вони не підкоряються вашій владі, дайте можливість виїхати. Нехай, якщо хто є там лояльний, то тоді будемо розбиратися. Але ж ні, ви бачите, вони не дозволяють ані жінкам з дітьми, ані людям з похилого віку. Тому ми ще раз закликаємо дати можливість нашим українським громадянам виїхати з ТОТ.
Пані Верещук, а як відбувається підготовка до примусової евакуації дітей з Харківщини? Чи планує держава вивозити дітей з деяких особливо гарячих населених пунктів Донеччини та Сумщини, ну або інших регіонів?
Так, планує, і ми вже це робимо. З Сумщини, до прикладу, вже більше ста тридцяти діток було вивезено з п'ятикілометрової зони, де оголошено обов'язкову евакуацію. Майже дві тисячі людей уже старших так виїхало. Зараз продовжується обов'язкова евакуація з Донеччини, нових дев'ять населених пунктів. Щодня люди вивозять, дякую їм, волонтери, білі ангели і так далі, вивозять дітей. А також на Харківщині готується обов'язкова евакуація. Це Куп'янський район. Ми чекаємо від керівництва О В А відповідного рішення.
Гаразд, дякуємо вам, пані Ірино. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, щойно була разом з нами наживо.